Президент США намагався переконати Сі натиснути на Путіна для припинення агресії. Китайський лідер, безумовно, володіє таким важелем впливу. Однак, попри всі спроби, Пекін, схоже, не має наміру ним користуватися.
Мы делали прогноз по Китаю, смотрели, что происходит в Китае. И мы видим, что в Китае тяжелая экономическая ситуация. И эта тяжелая экономическая ситуация не приводит к кризису и не приведет к кризису еще на протяжении 2026 года только по одной причине. Потому что Китай выживает за счет России. То есть вот стоит такая корова, голова где-то там Москва, Европа, а вот эта задняя часть, она в руках Китая, и там, соответственно, Китай сзади этой коровы ее доит. И понятно, что корова должна быть податливая, она должна быть спокойная, слабая, своя. Вот, соответственно, Китай ничего не делает, пока все хорошо идет. Если же Китай начнет давление, то, соответственно, Россия может брыкнуться. Зачем это? Нет, поэтому Китай так и ведет себя.
Отже, нам залишається спостерігати, створювати намір, що все буде вирішено найкращим сценарієм. Тим паче, ми робили великі проекти з вами, збирали сотні тисяч людей. Була Яг'я, яка одразу після завершення дала свої надпотужні результати. І в моменти найбільшого хвилювання, коли особливо переміг Трамп, Алакх нас заспокоїв: не хвилюйтеся, все буде добре, не звертайте увагу на його слова, він буде діяти так-то і так-то, в такі-то періоди буде складно, в такі-то буде простіше. І ми бачимо, як все відбувається згідно сценарію. Отже, це надзвичайно важливо чути і знати про ті періоди, які на нас очікують. Дякую вам, Алакх, що ви завжди з нами на зв'язку. Глядачі реально неймовірно передають вам вітання, кажуть, якби не він, ми би не опирались на його прогнози, ми би не знали, що все буде добре, ми би розчарувалися давним-давно, ми би втратили надію на мир, на спокій, на життя. І, до речі, нещодавно в мене є ще один канал, який називається «Усе чудово». Я вела розмову з доктором, і доктор казав, що якщо є хтось, хто дасть людині надію, ця людина інша для нього просто гуру, тому що завдяки цій надії людина зцілюється, живе добре, вона знає, що вона може вирішити свої питання, і в неї все по-іншому відбувається. А якщо людина втрачає надію, тоді вже кепсько. Людина хоче, може померти, і ця смерть пришвидшується. Тому, Алакх, ви наш рятівник.